Найкайфовіші вправи для постави я зібрала за 4 роки тренерства. Да, сьогодні я хочу вам їх дати, щоб ви відчули легкість у своєму хребті, в спині після довгого сидячого, як креветка, робочого дня, або після довгого дня на ногах, після роботи, ходіння і усього іншого, що могло змусити вас відчувати напруження. Навіть елементарний хронічний стрес викликає спазмованість і напруженість тіла. І я пропоную трошки зняти цей стан. А ти, якщо сподобається, підпишешся, поставиш лайк і напишеш комент: «Боже, Інеса, дякую тобі за це тренування». Ми розташовуємо стопи, ноги в позиції ZZ або поза русалки, мабуть, так актуальніше зараз сказати. Права нога вперед, ліва назад. І на видиху ми підіймаємо таз вверх, ведемо ліву руку через верх, закриваємо себе грудним відділом. Докручуємо ліву ногу у сторону, тобто ви розкриваєте, бачите ліву гомілочку, яка у нас ззаду лежить. І ось цю передню праву ногу прибираєте назад, вирівнюємо її. Повертаємо праве коліно до лівої долоні, сідаємо на підлогу, прибираємо руку ліву і прибираємо гомілку ліву до себе. Ще раз правою долонню тиснемо на підлогу, підіймаємо себе вверх, ставимо її в опору, прокручуємо ліву гомілку у сторону. Так. І прибираємо таз назад, вперед, через верх, вниз. Прокрутили гомілку, прибрали руку. Ще три рази. Вверх ведемо, видих, сильний живіт, рухаємо тазом. Тут ми працюємо з кульшовими суглобами, тому що таз також є елементом постави і трошечки грудного відділу на моменті ротації. І ще раз видих. Підйом. Закрутили себе, прибрали назад, вперед, підйом, вниз. І останній раз вверх. Ротація, ліву гомілку прокрутили, праву ногу прибрали назад, трошечки зігнулись в кульшових, руки не прибираємо, залишаємо їх перед собою, дотягнули вперед, змінили положення, так само тепер на протилежну сторону. Ліва нога лежить перед собою, права ззаду, права рука збоку, вверх ведемо, ліву ногу тепер прибираємо назад, трошечки зігнулись в кульшових, руки рівні перед собою залишили, витягнули тіло вперед, зробили ротацію назад, через верх підйом, ліву ногу назад, ліве коліно вперед, Підйом. Вниз. Права рука через верх. Ліва назад. Вперед. Підіймаємо праву ногу, праву руку. Вниз. Права рука через верх. Ліво назад. Вперед. Підйом, підйом, опускаємо, опускаємо, опускаємо. А вниз маківка вверх, очі вперед. Підйом. Назад. Вперед. Прокрутили гомілку і сідаємо. Чудово, ви залишаєтесь тепер у підйомі на четвереньках. Руки рівні, витягнуті перед собою. На видоху ви скругляєтесь вперед, переносите вагу тіла, трошки згинаєте лікті і рухаєте грудним відділом, хребтом усім назад. Знову скругляєтесь вперед. Згинаєте лікті, як на відтисканні, і рух назад розгинаючись. Вперед. Розгинання. Назад. Скруглились вперед. Розігнулись, вийшли назад. Скруглення вперед. Прогин. Назад, скруглення вперед. Прогин. Назад. Чудово. Ви залишились сідницями на п'ятах і виконали боковий нахил в правий бік. Дуже приємно, коли ми відчуваємо це розтягування по реберних дугах і закрутили себе вперед. Зробили підйом, розкрили, перекат на ліву сторону. І тепер ви правою рукою себе закрутили вперед, розкрутили правою рукою, видих, підйом. На праве передпліччя збоку. І ліва рука вас закрутила. Ліва рука підняла і на видиху вверх. І вниз, ліва рука. Права вас докручує. Права підіймає. Вниз. І ліва вас докрутила, як таку шторку ви закриваєте, ніби і ваша ліва рука ніби закриває цю шторку. Перекат. Ліва вниз. Правою закрила. Права вверх, підйом. І останній на праву сторону. Лівою вниз. Наверх. Підйом. Угу. Чудово. Дорозкрили. Супер. Ми розташовуємо знову на сідницях. І малюємо грудним відділом по колу. 4, 3, 2, 1. У вас є 4 точки згинання, тобто ви тут скругляєте грудний відділ. 4, в сторону 3, вперед 2, вліво 1. 4, 3, 2, 1. Можна допомагати собі руками, тримаючись за коліна. Ага, да, такий м'ягенький рух виконувати. Можна без допомоги рук. 4, Три, але не піджимаючи, не підтискаючи до себе плечі. Два. Угу. Один. І найприємніше це робити вправи лежачи, дуже кайфово. Ми лягаємо от заради цього елементу, ви його, мабуть, знаєте, але я не втомлюсь його давати. Ми лягаємо на правий бік, ліве коліно підтягаємо до себе, да, підтягнули, поставили ліве коліно, дивіться, а права нога ось так у нас знизу лежить. І ви кладете голову на праву долонь, зігнутий лікоть, ліва долонь на потилиці. І ми на вдиху розкрили грудний відділ назад, торкнулись лопаткою і ліктем ніби підлоги. Видих, закрутили себе вниз. Вдих назад. Видих вниз. Вдих назад. 5. Видих. 4. Розтягування, такий видих. І зверніть увагу, я не просто ліктем розмахую, а я грудину розкрила, закрила. Тобто лікоть у мене як наслідок повертається з однієї точки в іншу, але я роблю цей перехід за рахунок того, що переношу, розкриваю, закриваю грудину 2, стегно у мене спереду нікуди не ворушується, воно залишається в опорі. 1. Вниз. Супер. Ми змінюємо положення, можна відштовхнутися від підлоги і змінити. Ліва нога буде лежати внизу, права зверху. І ми розкрили вдих. Праве коліно торкнули. Видих. Вдих. Розкрили грудний відділ. Можна не триматись за потилицю, можна поставити лікті таким чином, як книжка розкриватись. Вдих. Ще 3. Видихнули. 2. Видих. 1. Видих. Найпростіші елементи я вам сьогодні даю. В інтенсиві «Королівська постава» більше різноманітних, ускладнених і цікавих елементів, тому обов'язково реєструємось в Інстаграм, тому що в Інстаграм я першим ділом даю анонс усіх своїх закритих програм. Вони всі за доступними цінами. І щомісяця 12-13 числа приблизно починається старт, тому підпишіться краще в Телеграм або Інсту, там ви першим будете дізнаватись анонси. І остання вправа, знову ж таки, з позиції русалка, ліва нога лежить перед вами, права ззаду, ви поставили дві долоні перпендикулярно до лівого коліна, тобто не паралельно ньому і не перед собою. Да, паралельно це прямо вздовж коліна, а перпендикулярно. Тобто, бачите, у мене стегно і коліно трошки діагонально лежать, до них я ставлю долоні. І я скругляюсь у грудному відділі.
Розгинаюсь вверх. Долонями штовхаю килим від себе, скругляюсь. Відтиснулась, розігнулась. Долонями штовхаю килим від себе, щоб скруглитись. Розгинаюсь, долонями підтягую килим до себе, щоб розігнутися. Ще два. Вверх, один. Підйом і змінюємо положення. Праву ногу кладу перед собою, ліву назад. І знову ставлю дві руки перпендикулярно до правого коліна. Вниз. Розгинання. 5, 4, 3. Долонями штовхнула, штовхнула, штовхнула. Два рази. Один. Угу. Чудово. Забираю ліву ногу перед собою, роблю вдих. На видиху скрутка в правий бік, в центрі вдих, скрутка в лівий, підіймаю руки над головою і на видиху опускаю долоні до грудей. Дякую вам за виконану роботу і подякуйте обов'язково своєму тілу за те, що ви з ним сьогодні попрацювали. Я сподіваюся, йому було приємно. Залишайте свій фідбек, підписуйтесь на мої інші соцмережі, щоб там не прогавити важливі фішки, цікаві щоденні для вашого тіла, самокохання, любові до себе, любові до фітнесу. До зустрічі в наступних тренуваннях.